Навчання на новітніх виробничих процесах та працевлаштування за фахом на сучасному виробництві європейського рівня. Таку можливість завдяки спільній з Коростенським заводом М Д Ф освітній програмі отримують випускники Житомирського технологічного університету.
Для того, щоб влаштуватися на ринок, вже треба мати досвід роботи, а щоб його отримати, треба влаштувати. Да? Якесь замкнуте коло виходить. Так от, ми для того, щоб розірвати це коло і розпочали роботу з Житомирським державним університетом, щоб людина могла, паралельно отримуючи теоретичні знання, набувати досвід на сучасному, дійсно на робочому підприємстві, і потім його застосувати тут же ж саме на місці.
В рамках програми студенти вивчатимуть автоматизовані виробничі процеси на самому підприємстві. Тут відкриють філії кафедр.
Студент навчається без відриву від виробництва. Також це досить гарний соціальний пакет, досить гарна, гарна соціальна програма підтримки талановитих студентів, тому що запроваджуються стипендіальні програми підтримки заводом найкращих студентів. Вони отримують додаткову стипендію, навчаючись за цією програмою, працюючи на заводі. Тобто той, хто хоче себе реалізувати і побудувати професійну свою якби, і освіту, і кар'єру, в нього є всі можливості для того.
Керівництво заводу запевняє, попит на кваліфікованих випускників буде завжди. У Коростені вже працює завод М Д Ф і стрімкими темпами будується сучасний деревообробний комбінат.
У нас середня заробітна плата вже складає п'ять з половиною тисяч на нашому підприємстві. На даний час вже на новому підприємстві працює біля ста працівників. А далі ми набираємо активно працівників. Навіть якщо і працівники наберуться, сьогодні разом на два підприємства потрібно біля півтори тисячі працюючих, то плинність кадрів завжди була, є і буде. Близько десять відсотків це статистика показує плинність кадрів. Це що річно треба поновлювати сто п'ятдесят чоловік по-новому на роботу. Тобто це якраз той резерв кадрів, який буде готуватись і постійно поновлюватись. У нас це все прораховано і обдумано.
Вже цього року сорок випускників політехнічного університету отримують на заводі М Д Ф свої перші робочі місця, а студенти, які вступатимуть до політеху на перший курс, зможуть взяти участь у новій освітній програмі.